Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що сьогодні, 9 квітня о 19:00 на новому каналі відбудеться показ 11 та 12 серії серіалу «Будиночок на щастя», 6 сезон. Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити, що ж ми з вами побачимо в зазначених серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. В 11 серії у Макса вдома збереться компанія його трьох колишніх дівчат та влаштує справжній консиліум, аби розібратися в цьому чотирикутнику. Тут ми побачимо, як Вася впорається в ролі психолога, який допомагатиме Максу зробити вибір серед трьох красунь. А кожна з дівчат висловить свої претензії, та всі вони дуже схожі. Дівчата не можуть терпіти брехню Макса. Тому як би Максим не відкладав момент, йому треба нарешті зробити вибір і обрати лише одну, яку кохає. А розв'язати цей заплутаний романтичний клубок допоможе Вася, а як саме, побачимо уже дуже скоро. У 12-й серії, поки Василь у столиці освоює нову роботу, бо зі старою його поперли, до Любані навідався Володя з проханням навчити пекти пироги. Та щось кулінарний майстер-клас зайшов занадто далеко після принесеної в дім Люби пляшки абсенту. Тому несподівано сусіди прокинулися разом. Невже між ними щось було? Любаня знайшла неординарний спосіб це перевірити, який саме, це побачимо зовсім скоро. В цей час Максима накриє хвиля романтики. Невже холостяк знову закохався, не встигнувши розібратися зі своїми колишніми? А можливо, Даша його доля? Тому, друзі, відповіді на ці та інші питання ви зможете отримати, якщо подивитеся нові серії. Всім рекомендую до перегляду. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!